Миром та любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Ви знаєте, так склалося, що ми декілька субот говорили про Єгипет, про Вавилон, про вихід з Єгипту, про ті труднощі. Сьогодні хочу продовжити ту тему. Ту тему, яка, ви знаєте, ви прекрасно знаєте, що таке Єгипет. Це є безбожжя. Ви прекрасно знаєте, що таке є Ханаан. Так? Це обітована земля, край, де тече молоко і мед. А от, якщо з'єднати Єгипет з Ханааном, що вийде?
Єгипетський Ханаан.
Вавилон. Вавилон. І ви знаєте, ця проблема Вавилону і Єгипту, вони так пов'язані зі собою, що коли ми наступний раз будемо говорити про третю євангельську вістку, про ті суди, які будуть постигати народ, котрі будуть падати на народ, ми побачимо кари, які є однакові як в Єгипті, так і в Вавилоні. І перед самим приходом Ісуса Христа ці кари будуть виливатися. Тому, як ми вже говорили про те, що ми є люди, народ Божий вибраний, який тілом знаходимося в Вавилоні, у Єгипті, духом знаходимося в пустині боротьби, а вірою ми вже в небесному Ханаані. І ось хочу сьогодні поговорити про ті питання, які виникли в народі ізраїльському, який перейшов з радістю Червоне море і прийшов до берегів Ханаану. Для нашого розпочатку ми прочитаємо декілька віршів. Перший Ісуса Навина, перший розділ, перші два вірші. І сталося по смерті Мойсея, раба Божого, і сказав Господь до Ісуса, сина Навинового, Мойсеєвого слуги, говорячи: Мойсей, раб мій, помер, а тепер вставай, перейди цей Йордан, ти та весь народ цей до того краю, що я даю їм, Ізраїлевим синам. Друге місце прочитаємо в Євангелії від Луки, дванадцятий розділ, тридцять другий вірш. Не лякайся, черідко мала, бо сподобалося Отцю вашому дати царство. І третє місце, перше послання апостола Івана, п'ятий розділ, вірш четвертий. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, віра ваша.
Подорож народу ізраїльського від Хориву до Кадеш-Варни, вона представляє собою історію християнства, історію тих душ, які шукають миру, спокою, щастя, вічного життя в пустині гріха і випробовування. Ми вже сказали, що поєднання Єгипта з Ханааном дає нам Вавилон. Єгипет – це безбожіє, а Ханаан – діти Божі. Но коли діти Божі з'єднуються з безбожієм, виходить тоді Вавилон. Суміш. І ви знаєте, коли ми читаємо цю історію, е, книга Повторення закону з першого розділу, ми читаємо перші два вірші. І ви подивіться, яка цікава тут є думка. Оце ті слова, що Мойсей говорив був до всього Ізраїля по тім боці Йордану в пустині, на степу, навпроти Червоного моря, між Параном і між Тофелем, і Лаваном, і Гецеротом, і Дізагавалом. Одинадцять день дороги від Хориву, дорога до гори Сеїру, аж до Кадеш-Барни. Скільки днів тривала дорога? Одинадцять днів. Але коли ми читаємо історію народу ізраїльського, то скільки днів вони йшли?
сорок років.
сорок років. Чи не дивує вас, друзі? Чому дорогу, яку можна було пройти за одинадцять днів, вони ходили сорок років по пустині? Як це могло статися? Ви знаєте, я думаю, що це нам не потрібно довго думати, а просто-напросто зараз подумати про себе, кожний, як у нашому житті бувається, як поволі ми пересуваємося вперед, скільки відступлень, скільки відхилень від справжнього шляху Божого. А скільки раз нам приходилося повертатися і знову починати наш шлях. Дух просто говорить, що ми йдемо вперед дуже поволі, тому що поволі вчимося ходити стежками Господніми. Далі, коли ми читаємо шостий далі вірш, Господь Бог наш промовляв до нас на Хориві, говорить Мойсей, говорячи, досить вам сидіти тут, досить. Оберніться і рушайте, і йдіть на гору Аморіянина та до всіх сусідів його, на степу, на горі, в долині, на півдні і на побережжі моря, до краю Ханаанського, аж до річки Єфрат.
Ідіть. А вони захотіли ще лишитися. Вони не хотіли йти. Ви розумієте, вони вирішили залишитися. А що це означає? Ви знаєте, можна так сказати приблизно, що Бог пішов вперед, а вони лишилися. Бо Бог хотів йти, Бог йде, а вони лишаються. Вони автоматично лишаються без Бога, без Божого спілкування, без Божої поради. Ми колись будемо звертати увагу, як коли вони завжди, коли вони питалися Бога, вони завжди мали успіх. А коли не питалися Бога, не мали успіха. І лишаючись без Бога, вони не мали ніякого поради. Дорогі друзі, те ж саме стосується і нас. Ми маємо великі переваги перейти Йордан. Я так зрозумів, що ви догадалися, що значить Йордан. Йордан – це якась, якийсь рубіж, якась межа, через яку людина повинна перейти і осягнути чогось. Ви знаєте, народ ізраїльський, як вийшов з Єгипту, вони перейшли через Чорне море. І апостол Павло каже, що всі ви хрестилися там. Вони позбавилися як фізичного рабства, в першу чергу, так мали би були позбавитися і духовного. Ну вони духовне рабство забрали з собою. І їм потрібний був ще рубіж. Як багато нас, як ми, дорогі брати і сестри, часом переходимо Чорне, Червоне море, ми хрестимося і ще забираємо того багажу і тягнемо з собою. І мусить мати кожен із нас свій Йордан, щоб залишити то і піти до, до Ханаану, до небесного Ханаану. Ви розумієте, ми маємо можливість все це. Ми можемо віддати все в руки Божі. Тому що Бог заключив з нами заповіт, а ми з Богом. І дуже часто, коли говорити просто про Бога, це є так, знаєте, кожного, кого би не сказав, він каже, каже, не спитав, каже, що любить Бога, правда? А брата, котрого бачить, ненавидить, може ненавидити. І тому тут таке питання, що ми не тільки в руки Божі віддаємося, ми в руки люблячого Отця, Батька, ми можемо віддатися. Бо Він скеровує наші всі дороги, наші бажання. Апостол Павло каже, що ним ми живемо, ходимо і існуємо. Він знає ті думки про нас, і ті думки добрі. Дуже часто буває так, що ми можемо попасти в якусь ситуацію тяжку, і ми думаємо, що ж Бог нас? А Бог то все передбачив. І Він спеціально створив ті умови для того, щоб ми могли або виправитися, або дати якийсь добрий приклад. Бо це все є в руках Божих.
Він бачить наші потреби і бере на себе всяку турботу. Ви дивіться, Він хоче, щоб ми, знаючи наші справи, щоб ми віддали себе в руки Його. Апостол Павло до Филип'ян четвертому розділі, четвертому розділі, шостий вірш говорить: ні про що не турбуйтеся, а у всьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою і проханням із подякою. Ви знаєте, як важко цей вірш ви пробували коли-небудь? А не турбуйтеся, від